Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. У мене на столі невеликий набір продуктів: пару картоплин, морквина, помідорка, те, що залишилося від риби, і одна рибка. І то з неї я візьму тільки хребет. Що з цього можна приготувати, спитаєте? А приготую я сьогодні смачнющу присмачнющу, чистеньку, як кришталь, пахнючу уху. Кожна господиня, а чи господар при приготуванні ухи мають якісь свої секрети, свої особливі рецепти. Тож у цьому відео я поділюся з вами своїм рецептом приготування ухи. І відкрию вам один секрет, який мені видала моя сусідка Наталка, щоб ця уха набула неповторного смаку. Можливо, колись і вам в житті це пригодиться, тому приєднуйтесь і будемо готувати таку смачнющу уху разом. Напередодні я купила дві рибини, одного великого товстолоба і невеличкого білого амура. Товстолобик уже у морозильній камері, з нього відрізала голову і хвіст, а з білого амура заберу навіть і хребет, тому що для приготування наступного блюда мені потрібно тільки філе амура. Ось це в мене і буде основним інгредієнтом для приготування цієї страви. З голів завжди видаляю зябра і очі. Добре-добре вимила все це і кладу у каструлю. Каструлю беру невелику, тому наливаю в неї води майже до верху. Запалюю під нею вогонь, ну ви вже зрозуміли, що світла знову немає. Та воно тепер рідко появляється, його більше немає, як є. Каструлю накриваємо кришкою і нехай закипає вода. А ми тим часом будемо нарізати овочі. Картоплю нарізаємо кубиками, а розмір кубиків залежить від вас, який вам більше до вподоби. А чи дрібненько нарізана картопля у супі, а чи трошки грубше. Так само і кількість картоплі залежатиме від вас, які ви любите супи, а чи густі, а чи рідкі. В описі під відео я залишу свій рецепт, але остаточне рішення за вами. Моркву нарізаю грубою соломкою, але ви можете нарізати її і кільцями, і півкільцями. Думаю, що як нарізана морква на смак ухи не вплине. Тому це знову ж вирішувати вам. Моркву всипаємо до картоплі, тому що готувати їх будемо разом. Тепер дрібненько нарізаємо зелень петрушки і кропу. У каструлі тим часом закипів бульйон. Тепер з його поверхні будемо збирати ось цю піну, яка утворилася.
Рибний бульйон повинен кипіти дуже-дуже полегенько, для того, щоб уха, яка буде приготовлена на основі цього бульйону, була чистою і прозорою. Рибі довго варитися не треба, але ж тут у нас голова товстолобика, тому для голови потрібно біля двадцять хвилин. Від моменту закипання бульйон буде варитися уже без кришки, а ми постійно будемо збирати з нього піну. Щоб не гаяти часу, тобто тих двадцять хвилин, які підуть на приготування бульйону рибного і риби, я у другу, більшу уже каструлю насипаю картоплю і моркву і на палець вище наливаю води. Запалюю під каструлею вогонь, а з бульйону далі збираю піну. двадцять хвилин пройшло, в одній каструлі киплять овочі, а з другої пора витягувати рибу. Точніше, голови, хвостики і хребет риби викладаю на піднос. І швиденько винесу тацю з рибою у холодне місце, аби хоч трішечки остигло, щоб обібрати м'ясо від риби. Бульйон проціджую через сито, щоб в ньому не залишилося якоїсь луски або бодай кісточки від риби. Звичайно, якщо ви будете готувати уху на вогні та на природі, такої можливості у вас не буде. Але у мене вона є, і тому я нею скористаюся. Проціджений, концентрований рибний бульйон виливаю до овочів, які вже майже готові. Додаю сюди цілу цибулю, десять-п'ятнадцять горошин чорного перцю та два-три лаврових листочки. А ось це те, що залишилося після проціджування бульйону. Риба ще не повністю остигла, але її можна вже взяти у руки і обібрати від кісток. На перший погляд здавалося, що тут уже немає нічого, самі кістки, але тут виявилося ще достатньо м'яса риби. І ось тут мій секрет, точніше секрет моєї сусідки Наталки. Десь за п'ять хвилин до закінчення приготування ухи беру одну цілу велику помідору, розрізую її навхрест і кидаю у уху. Тут теж не забуваємо знімати піну із поверхні ухи. Додам тепер зо дві чайні ложки приправи до риби. Ну і як завжди, приготування перших страв у мене не обходиться без сушеної петрушки і сушеного кропу, хоча пізніше додаю і зелені їх. Як на мене, то саме сушені петрушка та кріп придають якогось такого особливого запаху страві. Знаю, що ви вже задумалися і хочете запитати мене, яку роль виконує тут помідора.
А помідора має здатність нейтралізувати і увібрати в себе запах річкової та ставкової риби і збалансувати солодковатий присмак овочів та риби і кисленької помідори. Коли готую уху не в зимову пору, то додаю сюди ще в'язочку кропиви. Всі овочі готові, тепер пора відправляти сюди і рибу. Як я вже попередньо говорила, густину ухи ви регулюєте самі. Хочете густішої – додаєте більше овочів, хочете рідшої – менше овочів, а рибки можна і побільше. Додаємо зелень порізаної петрушки та кропу і, і ще один секрет, але це вже від мене. Щоб надати усі такого вершкового присмаку і запаху, я додаю ложку вершкового масла. Тепер пробуйте на сіль, тому що приправа для риби достатньо солена, і якщо потрібно вам солі, то додайте. Ось такою вийшла у мене уха. Признаюся, що перші страви я люблю густі. Але це ваш вибір. Зніміть з ухи ще останню пінку, нехай собі так покипить ще до хвилини. Виключайте вогонь, а каструлю накрийте кришкою і нехай так впариться ще десять-п'ятнадцять хвилин і будемо подавати до столу. Наша уха готова. Наливаємо її у тарілку, а зверху та присипемо ще подрібненою зеленню петрушки та кропу. І швиденько сідаємо до столу смакувати такою смачнющою і кришталево чистою ухою. Готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно, бо ця страва дуже смачна і водночас дуже-дуже бюджетна. Думаю, ви самі в цьому переконалися. Ну і на завершення, як завжди. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь та колись моє відео стане в пригоді і хтось приготує таку смачнющу уху. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!